Вітаю, шановна IT-спільнота, мене звати Марк, компанія TRETTEN Lawyers. Сьогодні ми поговоримо про такий вид договору, як Fixed Price. На перший погляд, контракт Fixed Price здається простим і зрозумілим. Чітке ТЗ та визначені розміри і терміни оплати. В той же час замовники завжди намагаються додати в нього якісь свої положення, або навпаки, не поспішають включати ті, які захищають і IT-компанії також. А ми, компанія TRETTEN Lawyers, зібрали для вас суттєві вимоги і важливі нюанси контрактів Fixed Price. Знаючи їх, ви збережете власні гроші, час, енергію, команду і не зафейлите дедлайни. Зараз поговоримо про сутнісні ознаки контракту Fixed Price. Вважається, що Fixed Price доцільно застосовувати для невеликих проєктів. Проте IT-компанії з налаштованими бізнес-процесами і розумінням, як витрачається їхній час, успішно реалізують і більш масштабні проєкти за цією моделлю. В ній, як мінімум, rate вищий, ніж у тій же Time and Materials, за рахунок включення в нього ризиків, пов'язаних з можливими змінами, додатковим часом, ну і тощо. Отже, якщо вирішили працювати з замовником по контракту Fixed Price, то в ньому обов'язково мають бути перше – чітке і докладно сформульоване технічне завдання. Тут мають бути зафіксовані всі критерії якості, яким має відповідати створений вами продукт. Наприклад, на стартовій сторінці повинна бути кнопка реєстрації синього кольору, ширина 2 см, довжина 5 см. Перехід на форму реєстрації має відбуватися не більше ніж за 2 секунди. І так далі. Тобто, не може бути ніякої невизначеності. За неї вам доведеться відповідно платити часом і своїми фінансами. Друге. Термін завершення проєкту. Весь період робіт може бути розбитий на спринти або майлстони, теж з визначеними датами. Для них повинні бути прописані контрольні точки та зазначено, що саме на кінець кожного спринту має бути вже зроблено. Обов'язково зафіксуйте можливість продовження дедлайнів. Якщо ваша робота затримається з вини замовника, наприклад, ненадання вчасно потрібних даних, тривале узгодження, зміна бачення продукту, усне прохання призупинити роботу і так далі. Поки все добре, неформальні домовленості можуть змінювати ваш графік. Але у випадку найменшої кризи замовник буде вимагати з вас по зафіксованим умовам. Третє. Має бути визначено, яким буде етап прийняття робіт і кінцевий, і за кожним спринтом. Відповідно, якщо вони є. Юридично це можуть бути акти прийому передачі або підтвердження прийняття робіт по імейлу. Для цього випадку варто прямо в договорі зазначити офіційні імейли сторін. Коли замовник приймає роботу, з його офіційної скриньки на офіційну скриньку розробника має надійти електронний лист з підтвердженням, що умови роботи по спринту прийняті. Четверте. Мають бути зрозумілі процедури усунення недоліків або внесення змін поза ТЗ.
Часто виникає ситуація, коли всі завдання по ТЗ виконані, але продукт не відповідає баченню або бізнес-цілям замовника. Тоді він може попросити вас щось змінити або додати. Договір Fixed Price однозначно має фіксувати, що все, що не відповідає ТЗ в готовому продукті, ви переробляєте в рамках існуючого бюджету, а все, що не було передбачено ТЗ, за додаткову оплату. Ми в TRETTEN Lawyers впевнені, що права розробника мають бути захищені не менше, ніж права замовника. Тому розробляємо і допомагаємо узгодити договори, якими задоволені всі сторони. Хочете поговорити про це з нашим юристом? Переходьте за посиланням, що я прикріпив під відео. Перше. Обов'язково зверніть увагу на фразу в тексті контракту. Цитую. «Кінцевий продукт має задовольняти обґрунтованим вимогам до подібних продуктів на ринку». Це небезпечно для розробників положення, яке дозволяє замовнику про будь-що говорити. Це не те, не відповідає вимогам, не будемо оплачувати. Адже, по суті, не існує ніяких обґрунтованих вимог. Під ці слова можна притягнути що завгодно. Якщо побачите це в договорі, наполягайте на чітких формулюваннях щодо якісних ознак продукту. Друге. Положення про те, що право інтелектуальної власності на продукт в момент його створення переходить до замовника. Воно захищає інтереси замовника і обмежує можливості для вас. Ми радимо документально фіксувати прямо протилежно. Право інтелектуальної власності на продукт переходить до замовника після остаточних розрахунків за цим договором. Це ж не більш зручно. Так ви залишите собі хоча б якийсь важель впливу на замовника. Якщо він порушить домовленості щодо оплати роботи, за можливості ми радимо взагалі не віддавати програмний код замовнику до моменту остаточних розрахунків з вами. А в проміжних стадіях можна демонструвати функціонал продукту, завантаживши його код на репозитарій, який ви контролюєте. Третє. Умова в контракті, за якою ви маєте гарантувати абсолютну чистоту прав інтелектуальної власності. З одного боку, ця вимога справедлива, замовник хоче отримати унікальний продукт. Але з іншого, щоб ви могли по-чесному це гарантувати, для кожної частини коду потрібно проводити глобальну експертизу. Ну, і ви розумієте, що це відповідно залучення експертів і багато додаткового часу і грошей. І все одно гарантувати 100% унікальності коду нереально. В будь-який момент хтось може винайти те, що й ви, і запатентувати його відповідно. Ми радимо пояснити це замовнику і наполягати на виключення даного положення. Іноді досягти компромісу в цьому питанні так і не вдається, а втрачати замовника не хочеться. В такому випадку враховуйте, що у замовника будуть підстави вам не заплатити або накласти вас матеріальну відповідальність. А саме в моменті, коли виявиться, що ви випадково винайшли щось вже існуюче, а повірте, трапляється це не також є рідко. Важливо також оцінити ймовірність настання цього ризику. Зазвичай таке трапляється, коли створений вами продукт починає створювати конкуренцію і незручності іншому схожому за функціоналом і призначенням продукту на ринку.
Четверте. Забагато вимог до IT-компанії в розділі договору про неконкуренцію. Часто замовник намагається на певний термін обмежити діяльність IT-компанії у певній сфері або заборонити робити щось схоже на те, що ви розробили для нього. Це може суттєво обмежити можливості розвитку вашого бізнесу, особливо якщо у вас є експертиза саме за певним напрямом, наприклад, робота з медичними даними, розробка маркетплейсів чи мобільних додатків, там, ну і так далі. Запропонуйте замовнику прибрати ці вимоги з контракту взагалі. Якщо не вдається, домовляйтеся до максимального уточнення вимог до неконкуренції. Це може бути список прямих конкурентів компанії замовника, з яким ви не матимете права працювати визначений договором час. Або, наприклад, не розробляти мобільні додатки того ж самого спрямування, що і для них, що і зробили для цієї компанії. Розглядайте кожну вимогу окремо з точки зору того, як сильно вона обмежить вас в майбутньому. Або залучайте нас до переговорів з замовником. Ми завжди допоможемо відстояти ваші бізнес-інтереси. Якщо цікаво, переходьте за посиланням під цим відео. П'яте. Положення про непереманювання ваших працівників. Обов'язково має бути в договорі з замовником. Воно повинно містити: перше. Заборону на такі дії, а саме переманювання людей з вашої команди. Друге. Вагомі штрафні санкції. Наприклад, 50 тисяч євро, а можна ще й більше. Для самого контрагента, якщо це відбудеться. Ці пункти очікувано викликають незадоволення замовника. Чому суми такі великі? Але ж якщо він не планує у вас хантити людей, то вони і загрози йому ніякої не нестимуть. Радимо це прямо обговорити. Так ви зрозумієте, наскільки добрі наміри має ваш потенціальний контрагент. І остання, але дуже важлива порада. Не ставтеся до контракту як до формальності і уважно вичитуйте кожне його речення. Контракт із замовником – це ваші правила дорожнього руху, які захистять вас у випадку конфлікту чи інших криз у стосунках із замовником. Якщо потрібна допомога у роботі з контрактами і договорами, переходьте за посиланням під цим відео. Ми допоможемо, щоб ваші справи були в порядку.